Всім привіт! Сьогодні з вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Нагадую вам не забувати ставити вподобайки під випуском, бо ми помножуємо кількість на 10 і отриману суму відправляємо на різні збори для ЗСУ. На нашому YouTube-каналі ми багато чого розповідали про дайвер, і про історію, і про відомі моделі, і про певні бренди чи серії. Про дайвери Citizen також були випуски, але ми точно не оглянули все, що є в них цікаве. Чесно кажучи, цього разу ми також все не подивимось, бо в Citizen достатньо цікавих моделей, але з іншого боку буде матеріал на наступні випуски. І це, як на мене, гарна новина. Дайверський шлях Citizen по факту почався в 1956 році. Не представленням дайверського годинника, але першим кроком до цього. Так що ж там сталося? А ось що. В 1956 році Citizen представив перші японські годинники з технологією Parashock. Вона забезпечувала протиударні властивості механізму. Щоб проілюструвати, наскільки вона ефективна, Citizen скидав годинники з Parashock з вертольота на висоті 30 метрів над землею. Годинник впав на землю на вулиці перед універмагом, але продовжив працювати. Через 3 роки після фокусів з Parashock Citizen представили свою технологію ParaWater. Якщо Seiko має регалії виробника першого дайверського годинника в Японії, то Citizen залишає за собою титул виробника першого водозахищеного годинника в Японії. Таке от вимірювання чеснот. ParaWater по факту був попередником усіх водостійких годинників, які Citizen виробляє сьогодні. Водозахист 50 метрів досягався завдяки спеціальним кільцевим ущільнювачам, які використовуються для ущільнення скла, задньої кришки, з'єднаних частин корпусу та заводної головки. В 1963 році Citizen вирішив перевірити годинники ParaWater в ділі і запустив в Тихому океані 100 буїв з годинниками. Згодом вони подолали течію Куросіо, і деякі з них були знайдені через 3 роки, в 66-му біля узбережжя Манзантіни в американському штаті Орегон. Усі годинники, які врешті зібрали, працювали нормально та довели водостійкість ParaWater. Далі Citizen займався дослідженням титану, який привернув до себе багато уваги через використання в космічних місіях Аполлон, потім технологіями, що дозволяли годиннику працювати завдяки енергії сонця. Але це ще не був екодрайв, а тільки сходинка до нього. У 82-му році Citizen випустив потужний 1300-метровий годинник для дайвінгу у герметичному титановому корпусі. Він мав доволі характерний силует корпусу фактично без вушок, з 4 виступами та поглибленнями на безелі. Дайверський аспект додатково підкреслював ремінець, на якому була надрукована діаграма часу під водою без декомпресії. І от ми маємо першу культову модель в нашому огляді, яка відтворює цей годинник 1982 року. Це доволі такий габаритний годинник в корпусі діаметром 45,8 мм із титанового сплаву Super Titanium Duratec МРК, який, за словами Citizen, у 5 разів твердіший за нержавіючу сталь.
І він, до речі, дещо шорсткий. Ось такий незвичний та цікавий ефект. Під мінеральним склом бачимо пісочний циферблат, що співпадає за кольором з безелем. На циферблаті величенькі дайверські мітки та короткі широкі стрілки з люмом на позначці 3. Щоб ви не думали, безель має алюмінієву вставку, хоча зі сторони навіть трошки нагадує кераміку. Заводна головка на сучасній версії розташована на третій годині, а не на дев'ятій, як в історичній моделі. І забезпечує водозахист практично 200 метрів, а не революційні 1300. Але цього достатньо, тим паче тут присутня дайверська сертифікація. Силіконовий ремінець також має титанову пряжку. Усередині встановлено механізм E168 EcoDrive із запасом ходу до 6 місяців. Далі в історії Citizen є цікавий період. У 83-му році на пляжі Long Reef в Австралії знайшли якийсь дайверський годинник Citizen з автозаводом, який вважається попередником серії Promaster. Наскільки я зрозуміла, це був годинник, який ми знаємо як Citizen Challenge Diver Automatic, або іноді його називають Fujitsuba зі стрілкою у формі Mercedes. Рік випуску орієнтовно 1977. Незважаючи на те, що корпус годинника був покритий раковинами та водоростями, внутрішня структура все ще працювала нормально, продовжуючи спокійно відраховувати час попри роки перебування в морі. Наразі в Citizen є декілька сучасних відтворень цієї моделі. Дорожчі варіації виконані в титані. В нашому асортименті маємо браслетні моделі в світлому та темному титані на каучуковому ремінці. Зовнішній вигляд годинника досить впізнаний, і ви одразу ж побачите тут історичну модель. Тут є все – від знайомого безеля до прямокутних люмінесцентних індексів і типових стрілок в стилі Mercedes. Можете побубніти, що такі стрілки використовує Rolex, але ж майте на увазі, що Citizen почав їх використовувати майже 50 років тому. Для корпуса Citizen використав сплав Super Titanium, який є більш стійким до подряпин, ніж звичайні титанові сплави. Корпус має діаметр 41 мм і товщину 12,3 мм. Читабельний циферблат сховано під сапфіровим склом, на відміну від попередньої моделі з мінералкою. Односпрямований безель також має алюмінієву вставку. Годинник є антимагнітним зі стійкістю до 16 тисяч ампер-метр і відповідає дайверському стандарту ISO 6425. Всередині цієї версії встановлено власний автоматичний калібр 9051. Він працює на частоті 28 800 напівколивань на годину, забезпечує 42 години запасу ходу та має точність плюс 10-мінус 20 секунд на день. Є і доступніші варіанти Challenge Diver. Вони виконані в сталевому корпусі, мають мінеральне скло, а не сапфірове, трошки товщі, товщина складає 13 мм. Також тут інший механічний калібр 8204, який працює на частоті 21600 і не має такого високого антимагнітного захисту. При цьому запас ходу такий самий і складає 42 години. Однак тут є доволі цікаві циферблати, яскраві градієнтні кольори плюс зерниста текстура. Коли я готувала випуск, Спочатку думала обов'язково додати дві дещо схожі моделі Citizen – Orca та Ecozilla, а потім поміркувала та вирішила цього не робити. Поясню чому. Попри те, що ці моделі мають впізнаний і дуже характерний корпус, я не впевнена, що вони аж настільки носибельні, наскільки оригінальні. Ви можете зі мною не погодитись і посперечатись в коментарях до відео. Але для вас точно буде один з найулюбленіших дайверів команди THEWATCH Citizen Promaster в корпусі, що має назву Fugu. Назва Fugu з'явилась через поєднання плавно закруглених поверхонь і широких зубчастих країв, що нагадує округле тіло з колючками дуже небезпечної риби фугу. В більшості країнах світу її заборонено готувати через високий ризик отруєння. Однак ви можете приїхати в Японію і спробувати цей небезпечний делікатес там на свій страх та ризик. Трохи заспокоює, що кухарі там навчаються роками, щоб правильно її готувати та нікого випадково не вбити. Проте все одно experience цікавий та трохи страхітливий. Наразі існує вже багато версій фугу в різних розмірах. Нещодавно, наприклад, з'явились компактні варіації діаметром 37 мм, яскраві кольори, каучукові ремінці та сталеві або титанові браслети. Ми покажемо декілька варіантів з тих, що в нас є. Нехай перший буде мій фаворит в корпусі кольору Gunmetal. Конкретно цей Promaster Fugu отримав неформальну назву Moment of Adventure. По вайбу він мені трошки нагадує Seiki Скотуну з серії Street Style. Такий прикольний урбаністичний дайвер. В процесі зйомки виникло питання, чи дійсно це фугу, бо безель схожий, але профіль корпусу дещо інший. І от вам питання, чи є серед наших підписників суперексперти по Citizen Fugu? Напишіть в коментарях, а ми все одно залишимо його випуску, бо він гарний. Корпус тут сталевий, з темним сірим PVD діаметром 44 мм, при товщині всього 11,5 мм. При цьому розмір від вушка до вушка складає 48 мм. Зверніть увагу, що саме за рахунок відносно коротких вушок годинник комфортно сидить на зап'ясті. Циферблат моделі матово-зелений з односпрямованим зеленим безелем з алюмінієвою вставкою. Екстер'єр звичний дайверський, з великими індексами та широкими стрілками, все з люмом. Циферблат сховано під мінеральним склом, ремінець зроблено з каучуку. Всередині встановлено калібр EcoDrive E168 на сонячній батарейці, який має запас ходу 6 місяців. Другим буде Юрин фаворит з синьо-червоним безелем. Ніби дуже схожі моделі, але насправді є декілька відмінностей. Ну от, наприклад, тут заводна головка знаходиться не на правій, а на лівій частині корпусу на позначці 8. Налаштовувати в перший час може бути не зовсім зручно. Однак таке розташування запобігає впиранню заводної головки в зап'ястя, коли згинаєш руку. Також тут дещо інші форми міток циферблата. Маю на увазі на 12, 3, 6 та 9 годин. І менші габарити – 42 мм в діаметрі та 11,5 мм товщина. Ну і найголовніше, тут маємо не EcoDrive, а механіку. Калібр 8203 з автопідзаводом, який працює на частоті 21600 напівколивань.
і забезпечує запас ходу 42 години. Як і в попередній моделі, тут мінеральне скло та 200-метровий дайверський водозахист. Остання фугу – нічий варіант. Просто вирішили показати, як вона може виглядати на сталевому браслеті. Думаєте, така сама модель, як і попередня? А от і ні. Тут знову трошки інший діаметр – 44 мм при товщині 13 мм. Також тут дещо інший калібр 8204. По факту це апгрейд калібру 8203, але з функцією стоп-секунди. А ще тут сапфірове скло, а не мінеральне, як у двох попередніх моделей. Останньою нехай буде титанова модель Citizen в корпусі 46 мм. Вона габаритна, так щоб трошки компенсувати вам відсутність орка та еказіла. Отже, модель має доволі брутальний корпус діаметром 46 мм і товщиною аж 15,3 мм з титану з безбарвним покриттям Citizen Duratec. Це аналог Seiko DiaShield, яке підвищує твердість і відповідно стійкість до подряпин. Односпрямований дайверський безель частково закритий корпусом і має поглиблення для максимального зчеплення. Безель має рифлений малюнок на вставці з рельєфними двозначними цифрами. Циферблат під сапфіровим склом також має візерунок, схожий за стилем на безель. Великий V-подібний маркер у верхній частині має контрастну помаранчеву частину, щоб легко визначити правильний шлях вгору за умов слабкого освітлення. Секундна стрілка має помаранчевий кінчик з люмінесцентною точкою. Віконце дати інтегровано в прямокутну годинникову позначку на третій годині. Всередині встановлено механічний калібр 9051. Сьогодні я вже згадувала його в дорожчих моделях Challenge Diver Automatic. Він може працювати в умовах магнітного поля до 16 тисяч ампер на метр, що дорівнює приблизно 200 гаусам. Це досягається завдяки використанню антимагнітного матеріалу для пружини балансу та оточуючих компонентів. Для розуміння рівня показника калібру Citizen 9051, наприклад, середньостатистичний механізм МЕТА є антимагнітним до 4800 ампер на метр. Але є і годинники з вищими антимагнітними властивостями, наприклад, Омега зі стійкістю до 15 тисяч гаусів. Тобто розумієте рівень? Not bad. Ну і що, переглядаючи і збираючи матеріал для цього випуску, можу точно сказати, що дайвери Citizen та й взагалі японських брендів дуже відрізняються від тих же швейцарських. Вони точно мають свій власний характер, що відображається в дизайні, а й часто й в технічних характеристиках. Сучасні дайвери Citizen зберігають і доволі брутальні форми, як, наприклад, Орка чи Еказіла, але й підвладні трендам на зменшення корпусів та певну елегантність, що ми бачимо в доволі акуратних челендж-дайверах. Ну і звісно ж, величезна перевага дайверських годинників Citizen – це їхня ціна, дуже доступна, якщо порівнювати їх з іншими гравцями ринку. Так, це відображається на рівні обробці і деталей безумовно, але якщо розглядати їх суто як Tool Watch, все більш ніж прийнятно. А що ви думаєте про дайвери Citizen? Напишіть в коментарях і до зустрічі в наступних випусках.